Так, це наш сонет, Кіровоградська область. Ну, вже вибірка було покрупніше. І тут на одній рослині можемо порахувати теж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, сім є. І от такі маленькі вісім. Тут також он ще є. Але вчора буквально зібрали, які були більші. А тут, бачите, тобто нав'язано воно хорошо. Нав'язано хорошо. Вітром, звісно, тут воно трошки позаламувалося, але отак маємо на сьогодні. Але ситуація, звісно, по перцям, біологія тут точно, як то кажуть, не допомогла і не допоможе. Живлення, полив наче є, але живлення щось я не розумію. Ось дивіться ще от такі також. Бачите? Там було сім перчинок. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, сім, вісім. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять нав'язало. сім, десять. Бачите? Потенціал непоганий. Треба просто вміти, як то кажуть, його розкривати.